Слава Ісусу Христу, любі молільники, возлюблені браття і сестри. Хвала Богові, маємо новий день, який Господь сотворив і дарував нам сьогодні знову бути разом. В Євангелії від Марка Спаситель світу продовжує нас попереджати і застерігати. Просить про те, що пильнуйте, будьте уважні. Я вас застерігаю наперед про те, що прийде час, і прийду судити живих і мертвих. Але перед тим приходом повстануть дуже багато лжепророків, які будуть називати себе моїм іменем. Не вірте, бо прийде час, коли Господь прийде, щоби воздати кожному по його заслугах. Тому будьте пильні, вкотре Христос наголошує і каже до нас: бо люблю вас, і ніхто не сховається від справедливості Божої. Праведники до праведників, грішники до грішників. Тому будьмо пильні. Господь запевняє, що Він вкоротить час страждання заради тих, кого вибрав. Тому уважно читаємо Боже Слово і будьмо уважні і пильні.